Кожна організація рано чи пізно приходить до розуміння, що традиційного переліку завдань для комфортної роботи стає недостатньо. Доручені завдання не виконуються, документи губляться у величезних переписках. Допомогти у вирішенні цієї проблеми може сервіс онлайн-менеджменту проєктів Trello. Потужний та безкоштовний інструмент планування роботи вже успішно використовується в бізнесі. Насправді ж, він доступний кожному. Створіть для кожного проєкту окреме місце в системі, розподіліть задачі за категоріями та сформуйте перелік актуальних питань, зазначивши дедлайн, відповідальну особу та додавши необхідні коментарі або навіть документи, що допоможуть вашим колегам ефективніше впоратися із поставленими завданнями. Обговорюйте задачі, консультуйте ваших колег, допоможіть сформувати покроковий план. Все це сприятиме економії робочого часу, а в майбутньому допоможе легко відслідкувати історію діяльності в рамках проєкту та сформувати необхідні звіти, про які дехто часто згадує лише по закінченні проєкту. Турбуєтеся про публічність організації? Поділіться відкритою інформацією з усіма бажаючими. Інтерактивний режим користування дозволить кожному знайти необхідну інформацію про вашу діяльність. Створіть основну базу ваших партнерів, контактів та документів на основі Trello. Це дозволить кожному члену команди мати постійний доступ до важливої інформації. Отримуйте сповіщення на комп'ютер або смартфон про виконання задач, нові коментарі або зміни в проєкті. Тримайте руку на пульсі своєї організації. Будьте завжди онлайн.